Я зайшов у церкву, вона була доволі простою, але дуже охайною, тихою і прохолодною. Через пару хвилин я вже вийшов назовні та повернув направо, бо саме там були ще й певні сади та фотографії різних місць цього регіону та інших місць на планеті. Також дуже-дуже багато квітів.
Гарне враження на мене справило це аббатство, тому що всередині, всередині воно красиве і зовні тут є сади, якими я прогулявся з гарними краєвидами різних, а, різних фотографій з природних локацій світу, тобто дуже красивих там Америки, Австралії, Азії чи Франції. Прям подивився на це все і ходжу як заворожений. Е, тому що, по-перше, це дивовижне місце з певною енергетикою, такою доброю, легкою енергетикою. І ще його красиво ось квітами та картинами прикрасили. Молодці!
Being a debutante, it's a little bit unsure. So you must understand.